Вітаю вас, шановне панство! Хотілося б поговорити про незвичну, яскраву серію марок, присвячену пожежному транспорту України, презентація якої та урочисте спецпогашення відбулося 17 жовтня 2017 року, якраз під час відкриття 22-ї міжнародної виставки індустрії безпеки «Безпека 2017». На даній серії, яка складається з чотирьох аркушів марок, зображені ілюстрації художника Віталія Руденка. Він на них майстерно, професійно відтворив пожежний транспорт України. Перший аркуш серії – автомобіль комбінованого гасіння пожеж на базі шасі КрАЗ 63221, призначений для гасіння пожеж легкозаймистих рідин, газових фонтанів, а також електроустановок під напругою до 1000 вольт шляхом подачі на вогнище пожежі вогнегасного порошку через лафетний стовбур і ручні стволи, або подачі піни середньої кратності у пожежі з палаючими нафтопродуктами. Колісна формула автомобіля 6х6 з баком для піностворювача місткістю 5000 літрів. Висота напору води 100 метрів. Швидкість руху цієї автівки з повними баками та екіпажем з трьох осіб 85 км на годину. Наступний другий аркуш серії – пожежний літак Ан-32П, продукція Київського авіазаводу «Авіант». Машина побудована на базі серійного військово-транспортного літака Ан-32. Призначена для гасіння лісових пожеж з висоти 50 метрів, полосою гасіння довжиною 160 і шириною 35 метрів. Також можлива доставка 30 спеціалістів-парашутистів і спеціального пожежного оснащення. Дальність польоту 700 км, крейсерська швидкість 500 км на годину і 220 км на годину при гасінні пожежі. Літак оснащений чотирма зовнішніми знімними баками об'ємом по 2000 літрів кожен. Скид вогнегасної рідини може здійснюватись або з усіх баків одночасно, або по черзі із заданим інтервалом. Що цікаво, станом на 2019 рік вартість даного літака від українського підприємства складала 480 мільйонів гривень. Літак Ан-32П позначається як транспортний літак спеціального призначення для гасіння лісових пожеж, перевезення і десантування пожежників і спеціальних вантажів, необхідних для гасіння пожеж. Третій аркуш серії Такий красень пожежний катер ПК-10130, створений на базі розробки київських митців UMS Boat та Tital в 2009 році. Забезпечує гасіння пожеж в акваторії річок, озер та берегової зони моря. Доставляє до місця пожежі 8 осіб, 200 літрів піноутворювача, запас пожежних рукавів та іншого пожежного оснащення. Встановлена сучасна насосна установка з подачею 100 літрів на секунду. Основні вогнегасні речовини вода та піна подаються двома лафетними стволами з довжиною струменя до 100 метрів. Швидкість руху катера 45 вузлів, це 80 км на годину. На превеликий жаль, в Україні такий катер тільки в єдиному екземплярі при загальній потребі для нашої держави в 30 одиниць. І четвертий аркуш серії – гусенична пожежна машина ГПМ-54, створена на базі танка Т-55. Містить цистерну для води ємністю 9 кубів, а також бак для піни ємністю 1 куб. Може гасити пожежу водою з відстані 60, а піною до 36 метрів екіпажем в складі двох осіб. На дану спецтехніку встановлено гідравлічне обладнання європейського виробництва. Воно забезпечує управління лафетним стволом, бульдозерним обладнанням і механізмом підйому кузова машини. Встановлено бульдозерне обладнання з грейдерним положенням. Допрацьовано можливість включення пожежного насоса лафетного ствола для проведення гасіння пожежі без зупинки основного двигуна як на місці, так і на швидкості. До речі, швидкість руху цієї машинки 25 км на годину. Також з необхідних можливостей машини є розчищення проходів для іншої пожежної техніки, а броньований корпус та фільтровентиляційна установка забезпечують безпеку екіпажу, що є найголовнішим для наших служб ДСНС. І особливо зараз, під час війни Росії з Україною, на плечах саме наших рятівників лежить порятунок українського цивільного населення після прильотів цих клятих ракет, балістики, бомб та іншого жахливого винаходу людства. Але все ж таки я хотів би вселити до ваших думок надію на краще, надію на кінець усього цього жахіття та дякую вам за вашу увагу, шановні глядачі та підписники. Хай ваше життя складається з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці!